Здравствуйте, дорогі. Ви знаєте, мене аж щось всередині свербить просто, аж змушує провести цей ефір на тему того, ну, як це життя влаштоване, що воно реально має заявний характер. От ще мені батько колись казав, мене дуже це обурювало, каже, твоє те, що ти вже якби поклала в рот. Тобто навіть банально, поки ти не взяв в руки, не в свою власність не перевів щось, воно не твоє, навіть якщо формально твоє. Приклад, я була акціонером і є акціонером кількох компаній, і що відбувається зараз? Оскільки в Україні законодавство акціонерних компаній, воно недопрацьоване, ці компанії просто прикидаються шлангом. Вони просто беруть, змінюють форму своєї діяльності і не виплачують акціонерам ніфіга. І, знаєте, це нагадує той факт, що все в світі має заявний характер. Вони сподіваються на те, що ти не заявиш про свої права. Весь розрахунок на те, що вони просто візьмуть і баблішко переведуть собі на рахунки твоє, а тобі нічого не виплатять, того, що ти, ну, терпіла, того, що батьки терпіли, бабусі терпіли, того, що колись там, я чула, згоріли на книжках там якісь гроші в 90-х Радянського Союзу. Потім деякі люди купували в 90-ті роки за невеликі кошти, але все одно з своїх карманів, кишень акції державних підприємств, акціонерних всяких товариств ставали співвласниками на папері. І що ми зараз спостерігаємо? В 2000-ні роки ці акціонерні товариства, їм Верховна Рада України ухвалила закон у 2017 році про так називаємий squeeze out, дослівно вичавлення. Коли тих людей, які являються акціонерами якоїсь фірми, якоїсь корпорації, якоїсь установи, ну не установи, якогось заводу, їх можна просто вичавити насильно, видавити їх і за ринковою ціною просто змусити їх свої акції продати. Так прикол в тому, що мало того, що деякі акціонерні товариства цих людей вичавили, вони їх не повідомили про те, що сталася така процедура. Тобто це твоя відповідальність знати, що твоє, і це вимагати. І це прям вигризати. Ну якось так цей світ влаштований. Справді, розрахунок на лоха. І це не тільки в Україні. Я це спостерігаю, що скрізь у світі таке. Воно твоє. Але якщо ти не зробив усе, щоб його собі взяти в руки, то хтось буде намагатися це відсунути від тебе. І все. І типу, знаєте, прикинутися, як ото так і треба було. І ще так загадочно, так таємничо посміхатися, знаєте. Як ото, ну а що? І сподіватися, що ти на якомусь етапі заткнешся, що ти або не спробуєш піти в суд, або подумаєш, ну так і треба, всі терпіли, значить і мені треба терпіти. І батьки, і бабусі з дідусями пролетіли, як фанера над Парижем, їх обманули, ну, значить, така моя бляха доля, і я буду, значить, в тряпочку сидіти терпіти. Але воно не так.
Воно не так, і щоб отримати своє, його треба вигризти. Треба цим зацікавитися і зрозуміти. От приклад, відкрите акціонерне товариство «Будівельник». В мене там акції на пару десяток тисяч гривень. Цей будівельник з 2017 року знаходиться в стані припинення, так називаємого. Тобто він переформовується. І це не банкрутство. Він переформовується. В нього офіційна адреса Бялика 10 у Житомирі. Номер телефону офіційний. Я вчора позвонила, взяла трубку якась жінка, яка там з 2008 року не працює. І каже, що ну в неї там бухгалтерія, і в неї... Ні, не в неї. Вона каже, що в неї її питають там, де бухгалтерія. Коротше, і каже, а на Бялика 10 нічого нема, там вже нема ніякої фірми, нічого нема. Тобто, ось вам демонстрація того, що таке розрахунок на те, що ви будете терпіли. Ви, я. Просто. А життя, воно ж вимірюється, воно розташоване в часі і просторі, і ти просто пролітаєш, як фанера над тим же ж Парижем. Якщо ти нічого не робиш, щоб своє отримати, щоб заявити, бляха-муха, свої права. На кожному кроці так. Ну воно так. От, якось, знаєте, така кругова порука. Людей виховують бути тихими, невиразними, непомітними і переляканими вічно. А передусім переляканими в тій темі, що про них подумають інші люди. Якщо ти живеш в переляці того, що про тебе подумає інша людина, ти не позвониш, не підеш, не спитаєш, а ти нічого не будеш робити, тобі дуже страшно. Думаєш, а як воно, якось воно буде. Ну воно буде завжди галімо, воно буде гірше, ніж могло би бути, якби ти взяв в свої руки справу. Ну і от що ми маємо? А ще прикол, же ж всі хочуть заробити, да? Це відомо, це теж в світі закон, всі хочуть заробити. І це, знаєте, це така цинічна оця підхід цих юристів, контор цих всяких, коли вони, ну, бабло косять на кожному кроці, не надаючи тобі ніякої користі. Тобто ти ще ніякого не отримав ніякої користі, нічого ще, а вони беруть за консультацію. От, наприклад, я написала, наприклад, наказ.ua. В інтернеті їх знайшла і описала їм ситуацію. Пишуть відповідь, мене звати так, я помічниця адвоката такого, ось тут ви можете замовити консультацію за 1900 гривень. Мені що, нема куди гроші зливати? Мені користь потрібна, мені поболтать, я можу з будь-ким поговорити, мені треба користь твою, понімаєте, мати, а не я маю викласти з кармана. Тобто вони вже почнуть заробляти, а я ще ніякої користі не отримала. Тобто вони не мотивовані приносити користь, того що вже ця консультація, так називаємо, це вже для них заробіток. І вони не обов'язково зацікавлені в тому, що мені допомагати. В них заробіток, якби я була лохом, тупим терпілою, в них би заробіток почався від моменту, коли я, надіючись, що вони мені поможуть, дала б їм просто так 1900 гривень. А це просто консультація. Вони нічого не зобов'язані навіть слухати мене на ній, розумієте? Навіть а якби хотіли слухати, і якби по-людськи планували Якось ті гроші, що мені належать, в судовому полі, піти в суд, їх отримати, якусь, наприклад, процент цих грошей отримати їм собі. Тобто реально попрацювати і щось за це реально отримати, якби були настроєні. Вони б послухали, що я їм написала, я все пояснила в моєму повідомленні. Там не треба ніяка грьобана консультація. Оці всі уклончики, оце все сотрясання воздуха, оце повітря, ні про що. Це їхній заробіток грошей. І це лошизм для когось, хто в це вірить. Тобто на надії, яка не має ніякого підґрунтя і тримається весь цей світ, коли бриють всяких овець, які вирішили бути тише води, тише води, нижче трави, боятися жити і думати, а хто щось подумає, а як би чо, як би чого не вийшло. Та воно завжди галімо вийде, воно завжди вийде проти тебе, якщо ти живеш і мовчиш в тряпочку і про своє не заявляєш. Якщо в рот не поклав печеньку, вона не твоя. Якщо те, що на папері в тебе акції, гроші, не відсудив у суді або іншими методами, вони не твої. Отак виходить. І всі сподіваються на те, справді, що ти проживеш своє життя, здохнеш і вже точно закліпаються ці акції на комусь, на тому, хто це собі загріб, і на його цих нащадках, розумієте? Отак воно працює. Ну, чому так в світі влаштовано, це дуже філософська тема, і вона в офіційних мережах про це говорити не можна, за це прилітає. Ну, це спеціально, світ так функціонує, бо комусь це вигідно, що більшість людей мають боятися думати і жити, і погоджуватись на те, що їх бриють. Але це дуже велика тема. І вона має своє коріння в тисячолітньому використанні людей для своїх цілей меншістю, завуальованою. Ну і я їм слухайте, написали таку простинь, консультація, ось ви глянете тут відео наше на YouTube, нашого там юриста. Слухайте, вона зробила з себе зірку, да, мереж, там, записує ролики, ця зірка, подивіться, і от ви з 1900 заплатите гривень, буде вам з нею консультація. Я думаю, блін, я теж роблю бренд з себе. От я своє ім'я зробила, Ірина Герус, веду відео, себе сфоткаю, знімаю, то що це значить, що мені 1900 гривень треба платити на пустому місці? Якби я теж зірка, ви розумієте? А вони мені оце показують, це така неповага. Я їх питаю про професійну допомогу, а воно мені сує якісь посилання на те, що оця їхня юристка сидить і щось розказує. Я маю, що я зовсім, якби, ну зовсім людей за лохів тримають. Я маю заплатити за те, що вона така молодець. Така молодець. І слухайте, ладно, написали ці простині, я не відповіла. Пишуть вчора, в них же ж все поставлено, бізнес-процес, все за законами жанру. Бізнес-процес, follow-up, дожимати клієнта, так, конверсії є процент, збільшувати конверсію успішних цих зділочок, успішних зберити клієнтів, які все-таки, ну не знаю, про що треба думати, як сильно в себе не вірити, щоб просто відстігнути 1900 гривень ні за що. Просто першій попавшійся конторі, яка не знімала навіть багато роликів, і в яких багато переглядів на Ютубі.
Вона хоче переконатися. Вітаю, хочу переконатися, що ви отримали моє повідомлення. Чи є ще актуальний ваш запит? Будемо вдячні за зворотний зв'язок. Ну, тобто все вічливо, все гарно, все таки дежурні, знаєте, фрази, всім те саме пишуть. Ну, значить, мені прийшлося їй чесно відповісти. Отримала, платити за консультацію точно не буду, дякую. Знов простиня, розумієте, знов простиня. Я пишу, що не буду платити, я пишу, що я не лох, мені велика простиня. Я хочу лише поділитися, дякуємо, сракуємо, підписуйтесь. О, тобто платити не буду, а мене хочуть дожати, використати як підписника, тобто мене як лимон вижати, да? Це всіх нас стосується, до всіх так підхід. Так виглядає сучасний світ. Тобто не хочеш платити, ну то хоч і наші відео дивись, стань нашим послідовником, наші канали. Ми дуже стараємось. Старайтесь, чуваки, але мені користь потрібна. У мене життя складається з хвилин, секунд, днів. І я себе поважаю. Життя так створено, що людина старіє і вмирає, а потім людину постидно, принизливо закопують, ви розумієте, в труну. Я бачила це мого батька, він в серпні закопали. В нього є грамота за заслуги перед українським народом, Верховної Ради України і медаль. Розумієте, що це виглядає як насмішка, це все життя, воно таке якби... Ну, це несерйозно. Що тут не так? Кожна людина, яка мислить, яка себе поважає, яка думає, в що вкладати час свого життя, щоб не прогадати, щоб це життя мало смисл, щоб ти встиг кайфанути. Вона розуміє, що щось тут сильно не так, але окей, працюємо з тим, що є, окей, працюємо з тим, що є. Я поважаю свій час, а хтось постійно намагається і з вами так, і зі мною так, цей час мене вкрасти, щоб я якусь фігню робила, щоб я дивилась якісь канали якоїсь юристки, яка хоче просто безпардонно, щоб я їй 1900 гривень виклала з карману ні за що, ні за що. Вони стараються, я розумію, що вони стараються, але наша відповідальність людей мислячих старатися, щоб в нас життя не вкрали. По чуть-чуть, хвилинка там, хвилинка сям, суєта, там хтось щось хоче, там хтось дзвонить. Ну, я відповіла вже, пишу, що... Причому це так стандартно виглядає, це так в лоб, так неповага, ну, всім стандартні фрази, може навіть бот їх висилає. Ну, хоча я думаю, що тут все-таки copy-paste людина робить, щось в мене таке суб'єктивне відчуття. Ну, їм пофіг на мою відповідь, але я перед собою, повагою до себе маю відповісти те, що в мене є, якщо думка сформувалася. Я й пишу. Платити має сенс за реальні дії юриста, як от підготовка і подача справи в суд, або, якщо існує, початок іншого способу отримання належних мені грошей. А платити за розмову – ні, дякую. Я й сама розвиваю маркетинг своєї особистості в соцмережах. Платити за можливість поспілкуватися – це не те, що мене цікавить. І що ви думаєте? Знов простиня, знов щось пише, дякую за думку. В них, ну, бізнес-процес, скрипт це називається, відповідь на будь-які репліку. Бо тягнути час твого життя, бути на зв'язку, це збільшує імовірність підвищення конверсії того, що щось з мене да вичавлять, чи зацікавлять, хватять мене. Ну, я ж маркетинг закінчувала спеціальність в Познанському університеті. У мене диплом магістра, в мене був факультет продаж і маркетинг. Я це все знаю, я це все знаю технології. І це читаєш.
Коротше, цей світ – це одна неповага. Значить, виписує на цьому етапі, дивіться, одна простиня, о, друга простиня. І пише мені: адвокатові необхідно ознайомитися, аби він міг запропонувати вам, але змістом ми вас розуміємо, і з'ясувати, чи в суд, чи рухатися. Слухайте, твою мать, що там не зрозуміло? Я вам читаю, що я написала. Це не треба бути повним бовдуром якимось, щоб не зрозуміти, що я написала. Там нічого не треба ознайомлюватися. Все, як казали в нас в школі прикольні однокласники, і ежу понятно. Понімаєте, цьому ежу, якого ніхто не бачив, грьобаному, йому теж все понятно. А тут якийсь, блін, адвокат з регаліями, ніхрена не поняв. Пишу.